А, люди додавлять, щоб пішли на перемовини? Чи люди хочуть перемовин? Що вони хочуть? Що люди хочуть взагалі? Ми дивимося, чи додавлять.
Я думаю, я ще раз кажу, чи додавлять, я думаю, що перемовини будуть. І мене більше, чи буде вихід з цих перемовин, умовно, те, що ми очікуємо. Отут в мене дуже багато крапок.
А.
А перемовини, я думаю, що будуть по-любому.
Давайте питаємо, в цьому році будуть перемовини, такі, як, які влаштовують більшу кількість українців? <laughs> Да. Друзі, я знаю, що ви вже експерти в картах.
Ну, дьявол, да, чи будуть? Є будуть і заставлять умовно, як заставлять Україну, так і Росію.
Угу. Окей, поїхали. Взагалі, оця ситуація з, з обстрілами Києва, як вона зіграє Україні на руку? Тобто дадуть більше зброї, більше захисту, чи, чи пройде, знаєте, як фанера над Парижем? Ніяк, тому що, може, їм реально байдуже. Тому що, наприклад, ми ж можемо...
Повтори, будь ласка, питання ще раз швидко.
Я вас питаю, як Україні відгукнеться, або що Україна отримає від цих обстрілів? Тому що чи, як світ відреагує? Почне нам давати зброю, чи ніяк?
Ні, я все-таки думаю, що буде. І дивися, нам дають карту мир і умовно маг. Е, будуть закривати. Чи закриють повністю, тут інше питання. Повністю не закриють, але щось ми отримаємо в будь-якому випадку.
Тобто, дивіться, оці, те, що не, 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 не збили ракети. От яка причина того, що не збили ракети? Я бачу на якомусь там каналі е, виріс ці шматок, я дивився, ви говорите, що там було скупчення, але давайте так, у нас є ракети, вообще, що збивати їх? От чи є в нас такі ракети, що які можуть це збивати в достатній кількості?
Точно є ракети. Єдине, що чи це та кількість, яка потрібна, ні, не та. У нас є все-таки якийсь режим економії, може, перенаправляється, ку- якщо більше, менше.
Угу.
Е, ну, ракети є.
Угу. Ой, друзі, дай Бог всім здоров'я, рухаємося далі. Просимо поставити лайк, підписатися на наші канали і донатити на Збройні Сили. Це дуже важливо. Рухаємося далі. Президент у Вашингтоні. І от прям, давайте взагалі, ця поїздка з Вашингтона, що вона, що привезе Зеленський в Україну?
Ну, знаєш, так е, жорстко сказали, привезе гроші, так, е, привезе якусь підтримку, при тому привезе і якусь заборону, умовно.
Мгм.
Я не думаю, що це буде е, повністю все відкриє, буде якась заборона.
Мгм.
Єдине, що під цією, ця заборона така, знаєш, під соусом е, е, можна, що називається, але дуже осторожно. Чому? Тому що по сім мечів, як що удасться якимось чином обманути, обдурити, то тоді так ви можете це, е, це зробити.
Мгм. А ну давайте подивимося. Давайте подивимося, чи ок- отримає Україна дозвіл бити по аеродромах Росії на території Росії ракетами.
І ще раз, е, я думаю, що о, ми отримуємо дозвіл, але теж з умовами. Все-таки тут четвірочка пентаклів. Знаєш, десь можна, а десь не дуже.
Мгм.
Є якісь там будуть обмежені кордони, якісь будуть не можна.
Мгм.
Але я думаю, що там ми отримаємо.
Окей. Е, літаки. Сьогодні прям по всіх каналах кричать, що летять літаки вже на в Київ, Блінкен каже. Питаємо, чи летять літаки, які Блінкен обіцяв о, Україні, бо він сам заявив, що розпочато передачу літаків F шістнадцять Україні. Літаки прямо зараз на шляху до України. З Данії та Нідерландів.
Ну, я ще раз кажу, це питання завершується. У нас два короля. Це, це питання, воно на, на останнім завершенні. Моя відповідь, е, що точно в якомусь руці, і тут заміть е, е, дві жезлови, і е, знову ж, е, якби відповідають, що воно починає рухатись.
Менше.
Моя відповідь так.
Ага. А давайте спитаємо, це F шістнадцять літаки чи це якісь другі інші? Тому що цих літаків купа, а ми ж питаємо про F шістнадцять завжди чогось.
Чи це F шістнадцять, так, це F шістнадцять, чи це будуть і якісь інші, і будуть іще якісь інші.
Давайте так, літаки, е, закордонні літаки будуть збивати російські літаки, е, зб-, збивати російські ракети в небі України?
Я впевнена, що так. Ми, знаєш, якось отримуємо таку силу. Тут, е, в принципі, в нас на секунду рицарь вогня, е, вогонь вогня.
Мгм.
І е, це, якби, знаєш, у нас є якась неймовірна сила, у нас є швидкість, у нас є чим.
Мгм.
Е, та що там в будь-якому випадку якийсь ми будемо мати більший вплив, чим сьогодні.
А ну тоді питаємо, це будуть працювати F шістнадцять чи інші літаки?
Е, Це будуть F шістнадцять, чи це будуть якісь інші літаки? Ну, і F шістнадцять, і інші.
Ага, тобто і ті, і ті будуть працювати. Окей, рухаємо. Ну, хоч якась обнадійлива вже є інформація, бодай Бог. Тобто вони можуть почати працювати. А от Америка в, в травні місяці закупила е, зб- збагаченого урану на двісті дев'ять мільйонів доларів Росії. Давайте подивимося, як, і що у нас відбувається з торгівлею між США і Росією.
Та там все нормально з торгівлею між США і Росією.
Вже супер, да?
Е, А хто сумнівався, да?
Отак от. Покірне телятко дві матки ссе, як казала мені мамочка в дитинстві. Я вас питаю тепер, дивіться, з двадцять, оця ракета, що б- прилетіла в Ахмаді, це була ікс сто один, вона називає Х сто один. Уявіть, що Росія з двадцять другого року, вона в вісім раз збільшила кількість її виробництва, завдячуючи західним компонентам. Ну, коротше, ви поняли, да? Немерено. Я вас запитую, тобто ш- на сьогоднішній день Росія продовжує виробляти таку величезну кількість ракет?
Там, там все добре. е, ситу- продовжує, і ти, як ти, як ти бачиш, ще й нарощує виробництво. Вони зараз я- якимось чином розширяються і вкладають туди гроші, так що і продовжують, і розширяють.
Ну, п- п- Пані Людмила, ну коли країна нарощує зброю в три поверхи, знаєте, її нереально перемогти. Давайте так. Як, яким чином перемо... буде п- оця, оця перемога? Давайте не перемога, мир вже, я не знаю, мир. Яким чином це буде? Всі ракети не знищиш.
Все, все рівно нам ко- показують, що ми дійдемо до якоїсь тупикової ситуації, і закінчиться воно за допомогою перем- перемовин.
Мгм.
Подобається це комусь, не подобається. Кричать і там обзиваються. Якщо вам легше, можете навіть вкусити телефон, але е, там в будь-якому випадку будуть перемовини.
Мгм. А все-таки Росія почне воювати з НАТО? Почне війну з НАТО? Що там?
Мені здається, що вона все-таки почнеться. Знаєш, має бути чи якийсь скандал, чи знову ж е, десь е, м, перейде, перейдуть од- один і інший всі якісь умовні грані, і, і в будь-якому випадку там щось буде.
Лінії. Мгм.
Я тут все-таки тут не дотягую до війни. Я думаю, що це буде просто якийсь випад, як е, от може це те щось мільчіше, чим це буде Україна, але десь вони е, зроблять це, зроблять, перейдуть межу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто таке може бути. А от, наприклад, все-таки ми можемо сказати, що українці до, до кінця двадцять четвертого року, е, ну, там, знатимуть, що вже було, що пе- почалося перемир'я.
Ну, я ще раз кажу, я не думаю, що в цьому році буде перемир'я.
Отаке. Е, Маргарита П- Приголовкіна каже: подивіться, будь ласка, очільника Луганської О Д А Лисогора. Навіщо він затіяв збір інформації про ціле житло на окупованій території Луганської області і людей, які не повернулися, не повертатимуться з прізвищами і ім'ями по батькові? Для чого робиться цей збір вцілілого житла е, і хто не повернувся? Де пусті квартири, коротше, так зрозумів. Що там?
Ну, перш за все, знаєш, що за, м, за цим збором, да, що це збор, це взагалі, вибачте мене, що це якийсь цирк.
Угу.
Хоча він, е, звісно, йде, це не його особиста ініціатива, а це йде зверху. Є якась вказівка зверху, а, а чому воно йде, а якимось чином розібратися за гроші.
Угу.
Ем, правильно я розумію, Маргарита, напишіть, будь ласка, е, що у вас люди якось отримують гроші, це там хочуть розібратися, хто живе чи хто не живе.
За виплати якісь.
Якась там, от, щоб зекономити гроші, от мені здається. А, і, м, це така інформація з подвійним дном.
А, а ну давайте подивимося зараз Луганщину. Чи, бу- чи планується взагалі в двадцять четвертому році її деокупація?
Я не впевнена, що м, взагалі стоїть на повістці дня Луганщина як деокупація у двадцять четвертому.
Mm.
Е, Там більше захистити, зупинити. Е, От така зараз іде головна ідея, н- але не д- деокупація.
Угу. А, питаннячко тоді від нас, Оксана Левицька. Е, Чи прорвуть орки Гуляйполе? Бо вчора були спроби, сьогодні також.
Я думаю, що прорвуть.
Тобто і буде окупація?
По всім даним так. Там вони не зразу, там буде якась трошечки осада, але підуть з різних сторін, може навіть обійдуть, і в кінці кінців нам дають, що м, заберуть вони його.
Угу. Угу. Я зрозумів. А що ж тоді буде з, з містом Оріхів?
Ну, там трошки ще, ще повоюють, потримають принаймні, але теж там, по, я думаю, що теж постараються його захопити.
Угу. Тобто в них що, буде якийсь великий прорив виходить?
Він не йде великий, і ще раз кажу, він йде по пентаклям. Це не швидке, це не щось таке, як вони заходили на Харківщині, дуже швидко рухались.
Угу.
Воно не швидко буде. Там більше через осаду, через навалу вони йдуть, і вона не супершвидка.
Ну, таке, звичайно, хотіли би, щоб... Але дивіться, виходить, що сьогодні говорили інформацію, що росіяни реально е, мобілізували дуже багато людей і реально привезли на фронт купа нової крові, тобто реально нових е, молодиків там чи кого. Чи правда це, що в них поповнення серйозне і в них тепер є кому?
Ну, багато, багато. Тут, знаєш, ще такі у нас е, сьогодні таро із приколами, да, говорять, і дуже багато смертників, якщо перевести його.
Мгм. А от цікаво, багато останнім часом, я не знаю, з'явилося дуже багато нових тарологів різних, і вони почали говорити про те, що Україна капітулює. Ви- Ну я, ну я так цікаво, я думаю, а що зараз вам кажуть карти? Буде капітуляція України? Оце по путінському плану цьому, що там лівобережжя Херсонщини, Запоріжжя те окуповане, Донеччина, Луганщина, Крим. Він, він забере все собі і все.
Давай по- подивимося от по саме по цим територіям на сьогодні.
Давайте, давайте. А Путін сказав, хочете перемир'я, такі умови. Лівобережжя Херсонщина відходить в Росію.
Е, Ліво, ні.
Не буде такого. Далі. Запоріжжя, тимчасово область окупована, та перейде в Росію. Ні, да ж?
Ні.
Ні. Е, Крим.
Ну, Крим по всім даним, пам'ятаєш, я весь час е, імператор, е, з Кримом може бути, от е, щось там буде, якось вони в будь-якому випадку, е, пам'ятає, імператор про що говорить, що будуть якісь кордони, е, е, ну, що- щось вони там мають все, все рівно відхопити.
Да. Окей. Е, Донеччина, тимчасово окупована.
Ну, більше всього, що так,
Луганщина.
частково.
А Х- е, Харківщина.
Сім мечів, ні.
Ці мечівні, да? Бо за, якщо ми кажемо, це ж карта брехні, да? А, але дивіться, бо, значить, ну, або він, типу, хоче просунути, там що карта цікава. Зараз почали говорити про капітуляцію Харкова. От що, типу, Харків, все, готовся, е, типу, до входу. Ну, я думаю, що це все, це все і псо. Давайте подивимося. Харків до кінця року.
Ну, там кардинально нічого не поміняється. Е, Харків, до- Харків український, м, прильоти якісь там будуть, е, але м, ну, по дев'ятки, знаєш, він точно український. Це без варіантів, без е, всього.
Мгм. Давайте спитаємо так: росіянам вдасться знищити наш о- оборонний комплекс? Там, де виробництво ракет, у нас дронів.
Ну і теж ні. Е, взяти, сказати, що весь е, це, це нереально. Чи будуть десь вони, що називається, покусають, то трошки покусають.
Мгм. Головні спонсора Байдена сказали: "Байден, уйди, зніми кандидатуру". Ваші карти кажуть, з- знімає він кандидатуру свою з виборів чи ні?
Ну, на сьогодні немає рішення. Ну, подобається це комусь чи не подобається.
Нема, да?
Е, Немає рішення. Я, я наскільки розумію, там іде ще йдуть тьорки, рішення немає.
Угу. Не, на його, мабуть, підкололи, він такий став дуже активний, кричить зі сцени і каже: "Пам'ятайте, як Київ, е, с- думали, що впаде за п'ять днів, але він знову до сих пір стоїть, через два роки він стоїть і буде стояти, і далі буде стояти". Е, він, і далі він каже, що він зупинив Путіна, що це та людина, яка зупинила Путіна. Давайте спитаємо, що він мав на увазі, коли він його зупинив? Мені цікаво. Я вже шуткував, в коридорі, може, зупинив, я не знаю там. Ну, що він йому дав? Що це значить?
Ну, це, це пер, перш за все, що він говорить, це, це він говорить.
Мгм.
А крім того, він вважає, що це ця допомога, що вони давали, умовно, вона п- не дала йому так швидко рухатись. Оце називається зупинив.
Мгм. Мгм. Ну таке. А, друзі, дорогі любесенькі, ставте лайк, пишіть, звідки дивитесь, ставте цікаві запитання, що для нас дуже-дуже важливо. Окей, повертаючись до цього саміту НАТО, який, ви кажете, він буде, був для нас хороший. Все-таки Україна на цьому саміті отримає якийсь орієнтир, коли вона туди вступить?
Ні. Е,
<laughs> Ні, ні, ще скільки.
Ну, нам дають е, умовно, да, що туди вступити зараз, в принципі, нереально. Далі е, якось, може, нас туди й будуть пускати, але там е, після того, як ми кудись продвинемося, ми знаємо, що куди ми можемо продвинутися і так далі. Е, Але по, м, Ну, це нереально зараз, щоб ми туди вступили.
Е, по Криму, люди пишуть по Криму. Давайте подивимося Крим. Крим от взагалі на липень. Хай от подивимося Крим на липень, тому що я чомусь, і наші, ми колись дуже давно, коли говорили про Крим, ми говорили, що дай пам'ятаєте, що Крим навіть може бути перший попасти під роздачу, і, і там почнуться процеси дуже серйозні саме з Криму, а потім перейдуть на Херсонщину. Це давно вже було.
Е, Дивися, Крим на липень. Е, Криму роздирають рота, вибач мені те, що тут оракульна система, я, я таки розказую.
Да.
Так що, чи будуть прильоти? Да, будуть, там буде капеці, там воно з- е, суперагресивно. Е, Далі нам говорять, що навіть якісь і жертви будуть, е, ну, це зрозуміло. Е, При тому я сьогодні дивлюся вже другий день, е, другий раз, і знову ж мені показують четвірку пентаклів, але тут четвірка пентаклів непроста, бач, вони кудись рухаються, ховаються.
Да.
І, е, да, і далі у нас іде, що це як сім'ї.
Наче ховають гроші, да?
Я думаю, що почнуть виїжджати з Криму.
Угу. Хай їдуть. Питають, тоді, оце ви ж чули, що купа зараз, до речі, в Вашингтоні підписують там з прем'єр-міністром Люксембургом безпекову угоду. В результаті Україна під-, підписала безпекову угоду, угоду майже з усією Європою. Тобто реально, по-, потихеньку под-, подробивши всі, що дають всі ці безпекові угоди разом Україні?
Ілюзію миру.
М. Тобто реально це не реальна допомога, це просто наче слова?
Ну, дивися, давай я як сказали, так вам і розкажу. Умовно, в- я так наскільки розумію, ця безпекова угода, вона потрібна для, м- можливо, навіть підписання мирної угоди.
Мгм.
От тут бачиш, яка тут історія. І, е, але потім, як, якщо ми подивимось на виході, то це об- обіцянки, цяцянки і ілюзія.
Мгм.
Хочеш подбати про себе, подбай про себе сам. Е, Якось так.
Давайте так. Ось люди питають про Харків, чи буде Харків таким самим успішним містом після війни? От питаємо це питання. І потім спитаємо, чи зможемо ми подбати про себе самі.
Чи буде сто відсотків буде, вже не раз дивилась, навіть е, покажу умовно, це швидко розвиваюче місто. Місто, яке, в принципі, по колесу фортуни, я наскільки розумію, тут і вкладуватися будуть якісь там, в принципі, це дуже активне, дуже хороше місце.
Угу.
Далі нам в- дають, що все, що зв'язано з наукою, все, що зв'язано е, по імператриці, це буде якесь сімейне місто, може там дуже багато, знаєш, такого саме для, для сімей.
І, і при тому це таке багатообіцяюче, е, знову, що там багато студентів, місто студентів іще.
Мгм.
Так що все там з Харковом буде добре. Я скільки разів дивилася, ні разу не казали, що Харків – це сіра зона і воно не рухається.
Ага.
Цього не було ні разу.
А ну питаємо вас, Севастополь після війни буде російським містом?
Я думаю, що він буде російським, тому що нам дають повішеного.
Да.
Е, По всім даним, це буде якась така угода, що він може якийсь певний період часу буде російським, а, да, а потім у нас, бач, перехід є конкретно, і це як повернення додому.
Перех-, перехідний, да?
Але після війни він буде російський. По повішеному це точно не про те, що він повертається.
Точно повертається?
Ну, що він не український після війни. По повішеному. Повішений він страждає далі, він являється жертвою обставин. Що таке повішений?
Мгм.
Жертва обставин.
Мгм. Отаке жертви обставин. І в кінці ми питаємо, чи зможе, ви сказали, треба самим про себе думати, чи зможе Україна перемогти своїми силами, тобто думаючи про себе?
Це потребує часу, нам з- знову ж дають, що для того, щоб е, перемогти силами, це потрібно багато часу. Е, В принципі, багато часу.
Мгм.
Е, На зараз ми не можемо, це ілюзія, це взагалі, вибач мені, т- говорять, дурня, що ми зараз можемо своїми силами.
Мгм.
Не можемо ми зараз своїми силами.
Ну і на фінал, дивіться, просто бере якийсь там мужичок і дзвонить, скаже, скаже, Володимир, вітаю. Уже все, ми завтра вам все нічого не даємо, сідай за стіл перемовин, така вже тема, заканчуйте, все, все, все. Якщо нам завтра західні партнери, таке, не дай Бог, відмовляють у всіх поставках, говорять про, про все, що буде, але насправді нічого. Що далі? Що буде з війною?
І як ми це будемо знати, ми, ми не те, що будемо е, бігти заключати мір.
Мгм. Отаке. Ну, росіяни все роблять для того, щоб пришвидшити це. Бачите, ці обстріли страшні останні, е- спонукають і ПСО, розхитують нашу нервову систему, ну, дивляться, щоб ми, що ми ж не виносимо. Ну, пані Людмила, карта на тиждень. Що нам, як там порада для всіх нас, для наших глядачів любесеньких?
По-моєму, була шість мечів, да? Той раз чи ні?
Колись була, да.
Е, Шість мечів, рухайтесь, да?
Ще треба.
Це карта руху, карта того, що не можна засиджуватися, карта нових берегів, нових починань, е, якогось вибору і роздоріжжя.
М, да.
Е, так що я вам всім е, прошу вас е, не сидіти, не засиджуватись, рухатись, е, вибирати щось нове в життя, приносити і таким чином змінювати життя. Ну і знову ж наші молодики, ми зразу ж розуміємо, що прийшли нові енергії, зайшли.
М.
Так що, як, як завжди, всі гарні починання на молодику.
Да, це ж зараз.